чотирнадцяте лютого. Заїкання. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірш п'ятнадцятий. Я знайома з одним юнаком. Із загальної назви ти, певно, здогадався про його особливість. Саме так, він заїкається під час розмови. Мимоволі, коли юнак починає говорити, ти хочеш йому допомогти закінчити слово чи навіть речення. Перші два слова звучать так, ніби це сказала звичайна людина. Але далі, наче в тебе починається виховання такого поняття, як довготерпіння. Що два слова – це боротьба за те, щоб висловити до кінця власну думку. Я спробую продемонструвати бодай одне речення. Добрий день. До, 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 дозвольте мені сьогодні розповісти вірш. Я недаремно написала саме такий зміст сказаного ним речення, тому що хлопець володів неймовірним даром мови, прекрасно розповідав вірші. Якщо під час звичайної побутової розмови спілкування перетворювалось на випробування, то слухати вірші в його виконанні – це велике задоволення. Мені важко збагнути факт поєднання двох протилежних дій – неможливість вимови слів та прекрасне декламування поезії. Це неймовірний парадокс, який я будь-коли зустрічала в житті. З його вуст поезія сприймається абсолютно по-іншому, так, що хочеться слухати й слухати без кінця. І якщо тобі здається, що ти не талановитий, що не вмієш чудово співати, чи не орієнтуєшся в якійсь суперкрутій комп'ютерній програмі, можливо, ти не володієш жодним музичним інструментом або не вмієш генерувати вірусних відео на тіктоці, а можливо, тобі важко дається математика чи література, згадай хлопця, у якого була серйозна вада мови. Але він звернувся до Бога, який відповів на його молитву дивовижно і подарував йому талант декламувати вірші. Він схопився за нього обома руками, вивчав поезію, розвиваючи дар, наповнюючи духовністю інших. Господь не змінюється у своїй любові до своїх дітей. Він теж може допомогти тобі розгледіти твій особливий талант. Ти тільки попроси його про це. Чи готовий ти зробити це просто зараз?